Дівчата, а ви знали, що вітамін Е – це справжній еліксир молодості? Давайте розберемося, чому він так важливий. Уявіть, ваша шкіра завжди виглядає свіжою та зволоженою. Це не магія, це вітамін Е. Він працює як природний щит для вашої шкіри, захищаючи її від сухості та передчасного старіння. А волосся? Якщо воно стало тьмяним через фарбування, укладки чи стрес, вітамін Е повертає блиск і насичує його від коренів до кінчиків. І ось найцікавіше – вітамін Е – це ваш союзник проти стресу. Сучасний ритм життя може виснажувати організм, але цей вітамін підтримує вашу енергію і допомагає залишатися на хвилі навіть у найскладніші дні. Втома від гаджетів? Він покращує мікроциркуляцію, що допомагає вашим очам залишатися свіжими. А ще він піклується про ваше серце і кровоносну систему. Дівчата, якщо хочете відчувати себе на 100% і виглядати ще краще, спробуйте БІХЕЛС Вітамін Е. Це ваш секрет сяйва, краси та здоров'я. Подаруйте собі турботу, яку ви дійсно заслуговуєте.